Американська модель палестинського походження Белла Хадід подає до суду на Adidas. Брітні Спірс образила родина Озборнів. І поговоримо, чому Брітні заступилася за Кейт Бекінсейл, яку цькують за неналежну поведінку. Невже Дженніфер Лопес на тлі чуток про розлучення з Беном Аффлеком відсвяткує свій день народження одна? Саманта повернеться до And Just Like That. І поговоримо, як син Мадонни спочатку налякав підписників откровеннями про те, що в нього не вистачає грошей на їжу, а потім спростував свої слова. Друзі, всім великий привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Зараз несеться по всьому світові величезний скандал між Беллою Хадід, американською моделлю палестинського походження, і брендом спортивного одягу та спортивного взуття Adidas. Справа в тому, що Белла Хадід стала амбасадором кросівок SL Superlight 72 і знялася у рекламній кампанії у середині липня, але це спровокувало величезний скандал. Ці кросівки спочатку були розроблені для Олімпійських ігор у Мюнхені у 1972 році. На жаль, тоді на іграх стався теракт. Палестинське терористичне угруповання «Чорний вересень» вбило 11 членів збірної Ізраїлю та місцевого поліцейського. Подібна колаборація не сподобалася багатьом. Це не сподобалося американському єврейському комітетові. Засудила рекламну кампанію Adidas також низка єврейських і проізраїльських організацій, заявивши, що Белла Хадід, яка різко критикувала Ізраїль у своїй діяльності на користь палестинців, є вельми невідповідним вибором для представлення цієї пари кросівок. У офіційному обліковому записі Ізраїлю у мережі X, колишньому Твіттері, який веде Міністерство закордонних справ, 18 липня з'явилося повідомлення. Вгадайте, хто став обличчям кампанії? Белла Хадід, наполовину палестинська модель, яка розповсюджувала антисемізм і закликала до насильства проти ізраїльтян та євреїв. Adidas довелося вибачатися за вибір моделі. Вони видалили всі фотографії рекламного кампейну із офіційних облікових записів, і також брендові Adidas довелося принести свої публічні вибачення. Ми усвідомлюємо, що були встановлені зв'язки з трагічними історичними подіями, хоч це було зовсім ненавмисно, і вибачаємося за будь-який заподіяний розлад чи занепокоєння. Саме так йдеться у заяві німецького виробника спортивного одягу та взуття. Усі зображення Белли Хадід у кросівках SL Superlight 72 Зникли із офіційних ресурсів Adidas. На це рішення відреагували і користувачі з соціальних мереж. Деякі з них стали закликати до бойкоту бренд Adidas. Белла вважає, що Adidas провів жорстоку і шкідливу кампанію і не взяв на себе публічну відповідальність. Супермодель зараз не марнує часу, вона найняла юристів, які готують позов. За словами джерела, Белла Хадід засмучена тим, що бренд випустив кампанію, яка асоціює когось із такою трагедією, як Мюнхенська різанина на Олімпійських іграх у 1972 році, з насильством, що йде врозріз із поглядами самої Белли Хадід. 27-річна Белла Хадід – це донька американського мультимільйонера палестинського походження Мохамеда Хадіда. Белла Хадід є однією із найпопулярніших моделей у світі, і вона неодноразово підкреслювала, що пишається своїм палестинським корінням, тим, що вона мусульманка. Багато років Белла висловлювалася публічно за підтримку незалежності Палестини. Цю ситуацію вона не коментувала публічно. Наголошується, що хоча кампанію було припинено, контракт про співпрацю Белли Хадід та бренду Adidas не припиняв своєї дії. Нагадаю, що ми обговорювали з вами новину про те, що наприкінці 2023 року у соціальних мережах поширилася новина про те, що бренд Dior припинив свою співпрацю із Беллою Хадід після того, як вона висловилася з приводу війни, яка почалася у секторі Газа. Тоді агентство Associated Press писало, що контракт Dior із Беллою Хадід закінчився ще у 2022 році. Вона неодноразово висловлювалася на підтримку палестинців, говорила, що спустошена тим, що з боку урядів світу немає співчуття до палестинського народу, мається на увазі. У червні разом із сестрою вона пожертвувала $1 мільйон на допомогу. Подивимося, який буде фінал цієї історії, тому що юристи Белли Хадід уже готують позов проти спортивного бренду Adidas. Друзі, що думаєте, пишіть у коментарях. Брітні Спірс заступилася за себе, сімейство Осборнів її образило, і також Брітні Спірс заступилася за Кейт Бекінсейл, яку зараз звинувачують, тролять останні 2 місяці і цькують за неналежну та інфантильну поведінку. Брітні Спірс відповіла на нападки колишніх зірок реаліті-шоу «Сімейка Осборнів». 75-річний музикант ОЗЗІ Озборн у своєму подкасті, переглядаючи ролики Брітні Спірс, а ви всі самі розумієте і знаєте, що викладає Брітні Спірс у своїх соціальних мережах, але він сказав, що це дуже сумно, і його донька Келлі також долучилася до цієї розмови і охарактеризувала все побачене у профілі Брітні Спірс словом «жаль». Такі коментарі зачепили Брітні Спірс, і вона не змогла змовчати, і Брітні Спірс вибухнула величезним текстом. Такі коментарі зачепили заживе Брітні Спірс, і вона відреагувала так: «Я збираюся сказати сім'ї Осборнів, найнуднішій сім'ї, яку знало людство, щоб вони забиралися до біса». На початку вона вирішила захистити Кейт Бекінсейл. Кейт Бекінсейл більше 2 місяців уже веде боротьбу із хейтерами. Дехто вважає, що 50-річна актриса намагається обдурити свій вік. Деякі підписники вважають, що Кейт Бекінсейл веде себе не дуже коректно відповідно до її 50-річного віку. То вона викладає фотографію з дитячим бантиком у стилі Міні Маус, то влаштовує запальні танці в купальнику з провокаційним написом «Я не питала вашої думки». Також були відео там, де Кейт Бекінсейл висовувала дупцю у вікно. На думку підписників, Кейт Бекінсейл переборщує дуже сильно із пластикою і з тим, що вона публікує вкрай відверті фотографії. Цитата Брітні: «Я обожнюю Кейт Бекінсейл, тому що вона з Лондона. Як неймовірно жорстоко люди говорять про неї. Нібито актрисі потрібно більше контенту відповідного віку, адже їй уже за 50. Як круто, що на це вона відповіла знімками з бантиком у волосі, на якому вона має вигляд буквально на 4 роки. Цього тижня я викладала уроки танців підліткам. Я вважаю важливим, щоб люди допомагали одне одному. А тепер я збираюся зробити фотосесію з Кейт». Да, але це не нормально. Нормально бути не таким, як усі, і не отримувати за це засудження. І в цілому треба всім бути, в принципі, добрішими один до одного. Коментарі під цим роликом Брітні Спірс приховала, аби не нарватися на хвилю хейту. Звісно ж, цей пост супроводжувався танцями Брітні Спірс у рожевому бікіні. Я розумію, чому Брітні Спірс стала захищати Кейт Бекінсейл, тому що Брітні сама постійно стикається із хвилями хейту, тролінгу, публічною травлею, з моралізаторством. Їй постійно розказують, що вона щось робить не так, що вона повинна, що не повинна. Але люди забувають про те, що нормально відрізнятися від інших. Стосовно Брітні Спірс є багато питань до її поведінки, взагалі до її життя. Але Брітні Спірс велика молодець, що заступилася за Кейт Бекінсейл. У Кейт Бекінсейл зараз досить непростий і сумний період, починаючи з 2024 року, з нею щось коїться, і останні 2 місяці з нею просто дуже часто глузують у інтернеті. І, звісно, у січні 2024 року, на жаль, Кейт повідомила про смерть вітчима Роя Бетерсбі. 87-річний режисер помер від інсульту під час боротьби із двома видами раку. Незабаром рак був діагностований і у 77-річної матері Кейт Бекінсейл, актриси Джуді Лоу. Кейт тяжко пережила ці події і навіть потрапила до лікарні. Вона провела там 6 тижнів, повідомивши, що горе пропалило дірку у її стравоході. Тоді акторка в сльозах викладала фотографію у Інстаграм з лікарняної палати, чим налякала своїх фанатів. У мережі порівнюють інфантильність Кейт Бекінсейл та Брітні Спірс і прогнозують Кейт поведінку поп-принцеси в майбутньому, якщо зараз нічого не зміниться. На це не змогла не прореагувати Брітні Спірс. Вона пройшла і далі проходить цей важкий шлях. Звісно ж, цей пост супроводжувався танцями у рожевому бікіні від Брітні Спірс у її типовій манері. Тому, друзі, що думаєте, чи ви на стороні Брітні Спірс і що думаєте відносно історії із Кейт Бекінсейл і з тим, що з нею відбувається зараз? Пишіть у коментарях.
Днями 18-річний прийомний син Мадонни на ім'я Девід Банда, він поділився інформацією про те, що йому не вистачає грошей на їжу. Цитата: «Я люблю це, я не один, у мене є дівчина, але мені це подобається. Приємно усвідомлювати, що зараз 9 година вечора, я голодний і розумію, що в мене недостатньо грошей, щоб добувати їжу і збирати сміття. Приємно бути молодим», сказав він тоді. Ну а після того, як молодик потрапив у заголовки таблоїдів, він змінив свою думку <laughs> і поспішив завірити всіх, що не потребує допомоги, він не живе на вулиці, він не голодує, що в нього все добре, що в нього зараз такий етап, коли він з'їхав від матері, він проживає окремо у Бронксі, в нього є кохана дівчина, він заробляє, але не такі шалені суми, він заробляє, навчаючи людей грі на гітарі. Сама ж Мадонна дуже сильно підтримує свого прийомного сина у його прагненні бути самостійним і шукати своє місце під сонцем. Цитата: «Для всіх, кого це стосується, моя мама мене дуже підтримує. Вона завжди підтримувала мене. Я дуже щасливий у своєму житті і не живу на вулиці голодний. Будь ласка, припиніть турбуватися. Все добре», заявив Девід. Раніше він з'їхав із шикарних апартаментів своєї матері і зараз самостійно заробляє уроками гри на гітарі, але Мадонна вважає, що не тільки на цьому закінчується його талант. До речі, Девід супроводжував Мадонну на її Celebration турі, який завершився у травні безкоштовним величезним концертом у Ріо-де-Жанейро, який побив усі масштаби, всі рекорди. Зокрема, Девід акомпанував своїй матері на сцені. Ще у 2022 році на шоу Джиммі Феллона Мадонна розказувала, перераховувала всі його таланти, включаючи гумор, включаючи атлетизм, і розповіла, що вона щаслива мати такого сина. Ти знаєш, що він і зараз займається музикою. Зрештою, він стане одним із твоїх гостей. Тоді Мадонна перераховувала деякі з його талантів і розповідала про погляди свого сина на моду. Він одягне будь-яке вбрання і матиме шикарний вид. Це справді дратує. Він носить мій одяг і має в ньому кращий вигляд. У розмові з британським Vogue 2019 року Мадонна сказала, що дуже близька із Девідом. Він той, з ким у мене найбільше спільного. Я відчуваю, що він мене розуміє. У нього більше моєї ДНК, ніж у будь-кого з моїх дітей. Ось так прекрасно відноситься Мадонна до свого прийомного сина. Це дуже похвально. Ну що ж, друзі, як вам така новина? Пишіть у коментарях. Блейк Лайвлі та Джіджі Хадід з'явилися на прем'єрі нового Дедпулу. Їхній вихід не залишився непоміченим і в жартівливій формі в інтернеті вже цей дует вважають косплеєм на кетчуп та гірчицю. Нагадаю, що Блейк Лайвлі обрала для виходу комбінезон від Versace, Джіджі була у аутфіті від Miu Miu. До речі, кажуть, що Блейк Лайвлі прийшла на прем'єру не лише через чоловіка Райана Рейнольдса, який там знявся, а саме вона могла зіграти леді Дедпул, але творці проекту поки що тримають у секреті ім'я виконавиці цієї ролі. Хто чекає на фільм «Дедпул і Росомаха», подивимося, хто все-таки зіграє головну жіночу роль.
Друзі, ну що ж, новина для всіх фанатів серіалу And Just Like That і серіалу «Секс і місто». З'явилася новина про те, що, можливо, Саманта повернеться у третьому сезоні. Нещодавно Сара Джесіка Паркер повідомила про те, що робота над третім сезоном And Just Like That розпочалася і зараз у самому розпалі. Ходять чутки, що Кім Кетрал підписала контракт із HBO на зйомки в третьому сезоні серіалу. За свою 71-секундну появу у серіалі Кім минулого року отримала цілий 1 мільйон доларів. Цікаво, яким буде гонорар за 10 епізодів. При цьому кажуть, що Кім поставила умову, що вона не зніматиметься разом із Сарою Джесікою Паркер, тому нібито історія Саманти Джонс розвиватиметься у Лондоні, а з подругами вона теревенитиме лише телефоном або відеозв'язком. Ось послухайте, що каже інсайдер про контракт із Кім Кетрол. Можна припустити, що вони уклали угоду з Кім і просто чекають слушного моменту, щоб оголосити про це. Подейкують, що всі свої сцени вона буде знімати у Лондоні, вони будуть прогинатися, заплатять їй цілий статок, і все це на її умовах. Чутки про розбіжність між акторками «Сексу і міста» перші почали циркулювати у 2004 році, коли Кім не сіла поруч зі своїми колегами по серіалу на церемонії вручення Еммі. Кажуть, що було багато інцидентів між акторками, проте коли брат Кім, Кріс Кетрол, загинув, акторка навіть відмовилася приймати співчуття від Сари Джесіки Паркер. Вона назвала тоді колегу лицемірною і жорстокою. Наразі Сара Джесіка Паркер визнає, що участь Кім Кетрол потрібна серіалу. Кім не планує вдавати із себе подружку навіть за шалений гонорар. Інсайдер повідомляє, цитата: «Для Сари її повернення огидне, і вона вважає, що Кім потрібно взяти себе в руки та відпустити ситуацію. Якщо вона заробляє стільки грошей, чому вона досі ображається? Вона цього не розуміє. Сарі це не подобається». Прем'єра нового сезону спін-оффу серіалу «Секс і місто» очікується у 2025 році, але з'явилася вчора новина про те, що Кім Кетрол спростувала чутки про повернення у третьому сезоні And Just Like That. Інформацію про повернення Кім Кетрол до зйомок стверджував журнал Elle, таблоїд Life and Style також стверджував, що сцени із Кім Кетрол будуть зніматися у Лондоні. Проте сама акторка відповіла на репост однієї з таких публікацій, що не має наміру зніматися. О, це так мило, але ні. І доповнила твіт емодзі із поцілуночком. У пресі вважають, що це може бути просто великим прогрівом до її повернення, тому що зараз режисери, постановники планують яскраве її повернення, і це може привернути додаткову увагу до спін-оффу серіалу And Just Like That. Ну що ж, які робимо ставки, чи повернеться Саманта у третьому сезоні, чи є тут фанати And Just Like That і «Секс і місто»? Пишіть у коментарях ваші ставки.
Друзі, давайте згадаємо Бенніферів, оскільки ми вже ведемо на цьому каналі невелику хронологію їхніх стосунків. Ось тут великий випуск про те, чому зараз не люблять Дженніфер Лопес і чому все пішло шкереберть, чому вони на грані розлучення із Беном Аффлеком. Але варто сказати, що свою річницю шлюбу вони святкували окремо. Бен Аффлек зараз проживає у Каліфорнії, в нього там робочі моменти, ну а Дженніфер Лопес знаходиться у Нью-Йорку. Також Дженніфер Лопес зняла знаменитий кулон з надписом «Бен», і вона вдягнула іншу прикрасу з іменем Дженніфер. Була інформація, що вона носить обручку, потім з'явилися світлини, де обручки вже не було, тому багато дуже питань до всього, що коїться. Головне питання, чи буде Бен Аффлек святкувати день народження разом із Дженніфер Лопес. З'явилися декілька інсайтів про те, що стало причиною проблем у їхньому шлюбі. Інсайдери повідомляють, що Бен Аффлек звик, ідучи після зйомок додому, відключатися від думок про роботу. Дженніфер же, навпаки, живе і дихає своєю творчістю, своїм брендом. Вона неодноразово намагалася пояснити йому, що бути Джей Ло – це робота, яка займає 24 години на добу і що публічність їй необхідна як повітря. Однак вона так і не зустріла у Бена розуміння із цього питання. Як стверджує інсайдер, Дженніфер Лопес звинувачує у тому, що Бен пішов від неї, та особливо в тому, що Бен Аффлек потайки забрав усі свої речі із її будинку за її відсутності його рідних та друзів. І насамперед тут йдеться про маму актора Кріс Аффлек, якій дуже подобалася перша дружина Бена Аффлека Дженніфер Гарнер. А з Джей Ло вона не ладнала ніколи. І, як вважає співачка, потихеньку налаштовувала Бена проти неї. Відносно святкування її дня народження, вже 24 липня Дженніфер Лопес виповниться 55 років, і вона уже провела кілька святкових заходів цими вихідними. У суботу Джей Ло влаштувала вечірку в стилі Бріджертонів. Там немає практично доступних фотографій. У неділю Джей Ло організувала ланч у одному із ресторанів Нью-Гемпшир. Інсайдери повідомляли, що у суботу для святкування вечірки в стилі Бріджертонів під'їжджав великий фургон із квітами до місця проведення свята. Дженніфер Лопес також орендувала карету з конем, висококласні меблі від Serena & Lily. На парковці закладу було помічено багато охоронців. Ну що ж, а ми подивимося, чи завітає Бен Аффлек на святкування дня народження Дженніфер Лопес. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ці 20 хвилин свого часу ви приділили саме цьому каналові. Мені надзвичайно приємно. Ну а я, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших титанів України, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які потребують нашої підтримки. Будь ласка, не забувайте донатити лише перевіреним зборам. Кожна гривня є важливою і кожен донат важливий. Ну і звісно ж, я прошу вас підтримувати притулки з бездомними тваринами, гривнею, кормом, донатом, розголосом в інтернеті. Ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я сподіваюсь побачити вас у наступному відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних.